Шукають вибухонебезпечні предмети, психотропи та затримують зловмисників. п'ятдесят п'ять службових собак поліції Київської області виконують оперативні завдання на території області. Є серед таких тварин, є серед тварин і такі, які виконують гуманітарну місію. Вони шукають людські останки. Як поліцейські кінологи тренують своїх чотирилапих напарників, бачив наш кореспондент Олександр Кривокульський.
Собака своєю поведінкою казав, що там щось є.
За лічені хвилини службовий пес знаходить вибухівку, яку заклали у передній бампер вантажівки.
Вибухова речовина тротил.
Пан – німецька вівчарка. На службі три роки. Шукає вибухонебезпечні предмети та зброю.
Заступаємо з ним на блокпости, їздимо на розмінування. На щастя, здебільшого вони фальшиві всі.
Із чотирилапим підопічним Олена переїхала з Херсонщини. Вже рік кінолог працює на Київщині. До цього вони працювали на пропускному пункті Чонгар на межі з окупованим Кримом. А ось це вже тренування бельгійської вівчарки Аїд. Такий позивний кінолог Весна Лобода придумала хвостатому ще з народження. П'ять років службовий собака шукає наркотичні речовини.
Навчаємо, навчаємо собаку від е, місяця до півроку. Аїд, тіше. Е, після чого тренування е, проходять кожен день.
Зараз Аїд виконує ще одне завдання – допомагає правоохоронцям затримувати ймовірного зловмисника. Робочі умови для тварин постійно покращують. Якщо раніше чотирилапих перевозили у власноруч перероблених машинах, то тепер для службових собак навіть виділили комфортний спеціальний транспорт. Вперше в Україні поліцейські отримали унікальні кінологічні авто для перевезення службових собак від фонду Говарда Баффета.
В даному багажному відсікі е, знаходиться мікроклімат, це система кондиціювання, яка забезпечує комфортне пересування всіх чотирьох службових собак.
Бак для води, ось кран. Тобто можна, не треба возити, так ми раніше возили з собою там баклажку з водою обов'язково, тому що коли їдеш, ніколи не знаєш, наскільки ти їдеш, коли ти вернешся.
Виїжджаючи на виклик, службова собака має бути ем, відпочивати та в комфортних умовах, щоб, приїхавши на злочин, вона могла працювати.
А роботи для тварин вистачає. Кінологи несуть службу на блокпостах, постійно шукають небезпечні речовини на деокупованій території Київщини, а також займаються пошуком людей та працюють під час слідчих дій.
У нас п'ятдесят п'ять собак за різними напрямками За ще, якщо десять додадуть вже підготовлених, це буде дуже суттєве поповнення.
Нині на Київщині функціонує один основний навчальний кінологічний центр в Ірпені. Минулоріч він постраждав від ворожих обстрілів, а також є ще три подібні пункти для тренування собак. В майбутньому правоохоронці планують збудувати ще один новий кінологічний центр у Бучанському районі.
Ми плануємо там зробити і класи, і місце проживання для кінологів, які разом зі своїми братами меншими будуть приїжджати і готуватися безпосередньо на базі цього центру.
Тим часом Олена зі своїм чотирилапим другом планують повернутись додому.
Збираємося з ним вертатися назад в Херсонську область. І думаю, що там теж нам буде дуже багато роботи.
Олександр Кривокульський, Максим Кондратенко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».